Олена Дягтяренко привела свою шестирічну доньку Дар'ю на фестиваль настільних ігор. Розповідає, донька спробувала себе у ролі кухаря та археолога.
Дашулі дуже сподобалося грати в настольні ігри, тому що це дуже альтернатива гаджетам, цікавенько. Ми дізналися, що таке шахмати, що таке шашки, головоломки. Да, да, цікаво.
Дві авторські настільні ігри презентували працівники обласної бібліотеки для дітей. Для молоді – мистецька палітра Херсонщини та для дітей шкільного віку – тваринний світ нашого краю. Ці ігри, розказала виконувачка обов'язків директорки книгозбірні Ольга Крижановська, вчителі використовують на уроках під час вивчення рідного краю, а також в інтелектуальному турнірі «Ігри патріотів Херсонщини».
Кожна і гра унікальна. Наприклад, тваринна, е, тваринний світ, ця гра побудована за принципом морського бою. Діти е, ві- відправляються у подорож нашим краєм, отримуючи координати. Вони отримують і нотатник мисливця, вони отримують необхідне обладнання і рухаються координатами. Автори-розробники, мої колеги, бібліотекарі, е, брали, е, м, скажімо так, ем, використовували лише е, тих тваринок, е, які е, е, мешкають на е, території Херсонщини.
Увійти у роль археолога, щоб знайти захований у піску артефакт або його фрагмент та визначити його вік. Таку гру запропонували співробітники обласного краєзнавчого музею.
Ми розповідаємо, що таке взагалі професія археолог і як вони добувають історію з-під землі. Як це відбувається? Це складний процес, але кожен може повчитися, навчатися і може стати на якийсь деякий час археологом.
Діти та дорослі змогли зіграти в такі ігри, як «Еліас», «Дікс» та стати сценаристами у настільному театрі, розказала працівниця Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара Тетяна Донченко.
Дуже добре те, що діти якби можуть продовжувати твою історію. Там можна варіювати, як це розповідати. Тобто можна, якщо історія всім відома, може почати оповідач, а потім запропонувати, щоб хтось інший цю історію, ну, допомагав розповідати, поділити ролі.
У Херсоні такий фестиваль проходить вперше. За словами заступника директора обласного департаменту реалізації гуманітарної політики Андрія Єрьоменка, організатори намагались популяризувати настільні ігри, організувати дозвілля для дітей та дорослих та зібрати гроші для військовослужбовців дев'яносто п'ятої бригади.
Кожен наш захід має благодійну мету. На кожному заході ми збираємо кошти.
Кошти, які ми направляємо на допомогу Збройним силам України. Сьогодні ми хочемо закрити збір для дев'яносто п'ятої бригади, для хлопців, які зараз, це наш херсонський підрозділ, але працюють на Покровському напрямку, і їм потрібен квадрокоптер.
Під час фестивалю збір на квадрокоптер вдалося закрити. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.